Трісай, він знімає.
Все, знімаємо. 2 червня.
Яке 2 червня.
Стрісаємо. Це яке друге? 29 травня стрісаємо рій. Я тримаю, ти стрісаєш? Все, давай.
Ох.
Уй, тікаєм. <laughs> Знімай вулик.
От вона запиздувала бігама.
А, одна.
Ще попросила би.
Казав, що будуть кусали. Треба було взяти щось.
Йоп твоя мать.
Що? А, не закрив льотка. Так, рій не дуже великий. Середній, ще там є бджола.
Є.
Зараз ми ще раз трясемо. Але зараз я піду візьму костюм, певно. Так, частина сіла. Частина повернула. Нічого, зараз ми його стрясемо.
Ти.